Привіт, Макс. Зустрічаюсь з дівчиною більше року. Півроку живемо разом, а кілька днів тому влаштувала істерику, що я маю вирішити проблему з її старенькою іномаркою, міняти на іншу, новішу. От такі стосуночки. Вона працює, але рівень доходів у нас відрізняється в рази, і вона про це знає. Відтоді, як живемо разом, я вирішую майже всі фінансові питання, але робити таку покупку в поточний час вважаю несвоєчасним. Вибісило і виникло багато запитань до довгострокових стосунків з нею. Слухай, ну це нормально, що запитання виникли. Знову ж таки, комусь це нормальний формат стосунків. Але мені здається, що все ж таки, якщо ми беремо той світогляд, ту філософію стосунків, про яку я тут розповідаю, та дівчина, яка з тобою всього-навсього рік живе, і вона не може нормально цінувати те, що ти сам кажеш, ти вирішуєш більшість вже проблем фінансових. Ну, тобто ти вкладаєшся в стосунки, ти робиш для неї щось. Я так бачу, що їй просто замало. Замало, роби ще, роби ще, роби ще. Тобто у вас таке, ну, принципове незбігання в цьому. Ти вважаєш, що нормально одне, вона вважає, що ти повинен робити набагато більше. Чи показник це того, що у вас надалі будуть проблеми ще більше і більше? Я вважаю, що так. Чи вважаю я, що придатна до стосунків дівчина, вона, якщо рік з хлопцем живе, бачить, що він і так вкладається нормально в стосунки, ну, я думаю, що їй повинно бути трошки навіть соромно просити, тим більше вимагати, щоб він з її машиною вирішував питання. Скоріше у неї повинно бути таке: добре, що я повинна для цього робити? Як я повинна для цього додатково заробити гроші? В крайньому випадку сказати: слухай, дай мені в борг гроші, я буду поступово тобі віддавати. І це, мені здається, вже більш, так би мовити, було ближче до, насправді, партнерських стосунків. У вас вони явно не такі. Тобі треба подумати.